«Премилосердний Боже, Твоїй всемогутній опіці я вручаю свій дім, родину й усе чим володію. Благослови, Боже, всіх нас, так як Ти поблагословив Присвяту родину в Назареті, присвяти нашому Спасителю Ісусу Христу. Благаю від Тебе, любові Твоєї. Той, що спонукала Тебе стати людиною і померти на Христі, благослови мою родину і все, що оточує мене, захисти нас, Ісусе, від підступів диявольських і від людської злоби, охороняй нас від різних земних стихій, бурі, блискавки, вогню, потопу та інших нещасть». Поблагослови нас усіх, Ісусе, і зроби так, щоб ми завжди міцно трималися Твоєї віри, під час терпіння і смутку не втрачали надії та з кожним днем все більше зростали у Твоїй любові взаємно між собою. А коли прийде час смерті, не допусти, Ісусе, щоб хто небудь із нас відійшов з цього світу без тайни покаяння та святого причастя. Марія, Мати Божа, веди нас материнською рукою через цю долину сліз і поручай нас Твоєму Синові, щоб ми сподобалися Його благословення в цьому житті, а в майбутньому вінця нев'янучої слави. Святий Архангеле Михаїле, захищай нас перед злобою слуг пекельних. Святий Архангеле Гавриїле, допомагай нам пізнати Святу Божу волю. Святий Архангели Рафаїле, захищай нас від різних недух і небезпек для життя, святі ангели-охоронителі, будьте завжди при нас, застерігайте нас від усього злого та не дозвольте, щоб ми зійшли від дороги спасіння, всі святі заступники наші. Будьте для нас опікунами і моліть Бога за нас грішних. Христос, який жив у Назареті разом зі своєю родиною, нехай завжди перебуває у нашій сім'ї, береже її від усякого зла та допомагає нам бути єдиним серцем і єдиною душею на віки віків. Амінь.